Тест порівняння. Профавтоматика. Ось їх прилад. І наші прилади в новому корпусі. Вони є на різні дистанції від двох з половиною кілометрів до це дві з половиною тисячі модель до чотирьох тисяч. От. І показуємо ось на всякий випадок їхній прожектор ми навели на будинок, але, на жаль, забарвлення він не міняє. Ми це покажемо дуже просто. Тобто ми беремо, відводимо прожектор і заводимо, і збоку зараз я покажу. Тобто забарвлення, якісь люмени, звичайно, попадають на будинок, але такого серйозного забарвлення зміни немає. Ось ми на нього навели. І, на жаль, ще раз, трошки вище. Ось. Тобто, ось максимально. Трошечки правіше. Ось. І наші прилади. І ми можете побачити різницю в промені. Тобто ось променя немає, і промінь є. Ну і на бандеру, на, на будинок ми наводимо. Бачите, у нас чітко змінюється яскравість. Чітко будинки в крузі, видно чітко будинок. Ось, ось таке порівняння. Ну і видно по променю, що цей промінь більш е, як правильно, концентрованіший, ніж ось цей. Цей трошки більш жиденький. Тобто, і це у нас камера знімає, а по факту живим оком Бандера не добиває два кілометри. Це, в принципі, у нас було показано на інших тестах. Наш прилад добиває. Це на даний момент це прилад модель три тисячі. Ось така, таку яскравість він дає.